І так, усім добрий вечір. Дуже рада, що ви сьогодні могли приєднатися, виділити свій час для того, аби почути дуже цікаві, цінні відгуки, як для кого вони будуть, але ми сподіваємося, що саме так і буде. Зібралися ми сьогодні розказати свої відгуки про продукцію лінійки Fitline від німецької компанії Premium International. І, звичайно, що кожен із нас вже її приймає принаймні мінімум як один місяць, дехто вже роками, а хтось, можливо, ще навіть не спробував, але він хотів би це зробити і от не може визначитись. Тому сьогодні ми хотіли би поділитися цими відгуками, і кому буде більш цікаво дізнатися інформації додаткової, то ми в кінці скажемо, до кого можна буде звернутися. Отож, зараз ми хочемо попросити першою розповісти свій відгук. Це буде Ольга Тошматова. Будь ласка, Олечка.
Всім добрий вечір. Мене звати Оля Ташматова, мені сорок сім років, я з міста Тернопіль. Продукти Fitline разом з своєю сім'єю ми вже вживаємо, скоро буде два роки. Спочатку було не просто наважитися, щоб їх вживати, було якесь упередження, але стан мого здоров'я погіршувався, і я розуміла, що без чогось додаткового я не зможу вийти з такого стану. Хоча своїм здоров'ям я ніколи не пишалася ще з дитинства, адже з дитинства в мене сколіоз і, відповідно, всі ті наслідки з опорно-руховим апаратом. А п'ять років тому я ще перенесла аварію з, велик... ну, з багатьма переломами грудної клітки, зі струсом мозку сильним таким. І лікарні, санаторії, це допомагало, але все ж таки загальний стан він не покращувався, тому що голова була не моя, це раз, всі кості боліли, без знеболювального я не могла обходитися. І наважилася я на, на базовий сет. Спочатку я його починала такими невеликими дозами, хоча спочатку думаю, як ягідки, травички можуть якось покращити стан здоров'я. Але Fitline – це справді унікальна продукція, тому що ну, наскільки приємно насолоджуватися такими коктейлями і такі приємні відчуття, коли ти кожного дня просинаєшся і в тебе більше сили.
В тебе більше енергії, також ти відчуваєш, що ти стаєш такою, більш можеш всього встигнути, ти стаєш, попри все це, енергійною і спокійнішою, ти легко просинаєшся. Коли до базового набору я підключила омегу, то відчула, наскільки це гарно вплинуло на мій головний мозок. Тому що біля стру... після струсу мозку я дуже довгий час ну, ніяк не могла прийти ну, в такий нормальний ритм життя. Я побачила, як очищається моя шкіра. Взагалі мої думки, вони почали більше бути зосереджені на позитивному, їх було таких маса позитивних емоцій. І саме приємно, що з часом я помітила, що я не п'ю знеболювального. У мене почали зменшуватися болі в моїх кістках. І я, ну, це я підключила б'юті, підключила Геленфіт, і я наскільки розумію, наскільки продукт, от як чудово створений наш організм, коли дати йому те, що йому бракує, і він починає сам відновлюватися. І тому і надалі я знову ж таки продовжую таке відновлення, в мене в сім'ї також є хороші результати, і, і надалі продовжую вживати і планую не зупинятися, тому що це дуже якісна і хороша продукція.
Дуже дякуємо, Ольга, вам за такий чудовий відгук. Я думаю, що багато хто нас зараз чує, вони теж вам скажуть, що точно такі самі результати вони отримали, ну і хтось ще, звичайно, додатковий. Але в когось може виникати запитання, звідки такі результати, чому, як уже було згадано, що туди входять натуральні компоненти. Але також у, в кожному продукті Fitline є включена концепція ен ті сі, це розроблена вченими наукової ради компанії, і завдяки цьому продукція засвоюється в нашому організмі на дев'яносто, дев'яносто вісім — сто відсотків. І про-, і вітаміни попадають, або мінерали, вони попадають туди, куди треба і скільки потрібно для організму. Про це ми можемо дуже багато говорити, хоча ми не є лікарями, ніхто тут. Але насправді у компанії є свої лікарі, саме вони нам розповідають. І коли вони нас навчають, ми приймаємо ці продук-, цю продукцію, і відповідно кожен має свої результати. І ви знаєте, я би хотіла теж поділитися своїм результатом. Я почала пити продукцію три роки тому, почала у квітні місяці через те, що вважала себе, що я здорова, у мене проблем зі здоров'ям немає, але у мене був на руці на той час уже чотирнадцять років грибок на руці. Я прямо так, щоб сказати, що я, м, ну, знала, що то грибок, я розуміла, що то грибок. Але всі, хто бачили, що в мене було на руці, вони не вірили, що це грибок, вони думали, що це щось інше. Лікарі назначали завжди лише гормональну мазь. І навіть одного року я була в Німеччині, е, в лікаря, яка тес-, яка пройшла, ну, таке навчання, це диплом захистила по дерматології. І вона каже, я ще ніколи такого не бачила, те, що ви маєте оце.
Я пила дуже багато різних БАДів. Не буду говорити, звідки я їх купляла, в яких компаніях, фірмах. Дуже багато чисток робила, тому що я розуміла, що чистки дуже необхідні для організму. І при цьому мені приходилось пити по вісім-одинадцять таблеток за один раз і капсулу для того, щоб зробити чистки. І коли нібито відчувалося, що результат якийсь маленький є, чому я дуже раділа, то насправді після того знову розросталося ще більше те, що було на руці. І так воно в мене почалося від зап'ястя і закінчилося майже аж до ліктя. Відчуття були дуже неприємні, бо це таке дуже високе було над рукою. І я вирішила одного разу, думаю, дай попробую цю продукцію, ну, гарантія є тридцять днів. Думаю, ладно, попробую. І таким чином я взяла оптимальний сет лише, і на п'ятий день я побачила загострення на руці. Дуже сильне загострення, і я зрозуміла, що продукція працює. І в мене вже не було бажання віддати продукцію <laughs> через тридцять днів, що немає результату назад. У мене навпаки було сильне бажання купувати цю продукцію і навіть вживати її безкоштовно. І що я вживала? Я вживала оптимальний сет, обов'язково вийшла на ті норми, які рекомендує компанія. Також я пила омегу к'ю десять або Хардуо, також періодично переходила на п'ятдесят плюс і обов'язково пила амінокислоти, пила Геленфіт, пила б'юті. Можна сказати, всю лінійку, тільки бувало так, що я іноді щось чередувала. Скажімо, пила Геленфіт, а б'юті не пила, або навпаки б'юті пила, а Геленфіт не пила. І дедрінку обов'язково, я дуже багато дедрінку пила, по різних схемах пила. І ви знаєте, я в цьому році, напевно, це був уже листопад місяць, коли я помітила, що у мене цього грибка зовсім немає. Звичайно, я була сама в такому великому приємному шоці, і в мене навіть на тому місці, де був оцей очаг грибка, то в мене вже там навіть з'явилися такі коричневі цяточки, як з'являються по всьому тілі, буває, в людей є. І це говорить про те, що в мене вже здорова шкіра. І я хотіла би вам зараз показати, що це саме в мене було, бо те, що я вам розказую, це одне. А от саме побачити це зовсім інше. Ось така у мене рука була до прийому Fitline, така рука в мене була на п'ятий день, коли було загострення. Це було вже трошки пізніше, але стан так само був дуже важкий. Ну і ось тут у мене вже сьогоднішня рука, те, що в мене є на даний час, здорова шкіра. І хоча лікарі завжди кажуть, що грибок не лікується і тільки потрібна гормональна мазь, це неправда, тому що я на собі переконалася, що продукція Fitline – це клітинне харчування. Якщо організму дати ресурс, він зможе боротися з усіма паразитами, які є в нашому організмі, чи то бактерії, віруси, інфекції і так далі. Тому рекомендую обов'язково, хто ще не пробував, пробуйте, а хто бореться з якоюсь проблемою, просто додавайте більше різної продукції і ви обов'язково отримаєте результат.
Добре. Тепер я хотіла би запросити наступний. Хто хотів би поділитися далі відгуком? Хто у нас далі хотів би? Я не бачу, хто у нас. Я хотіла. Ем, Олена Вогель, ты могла бы дать сейчас отзыв? Если можешь, то включи, пожалуйста, камеру и микрофон.
Да, здравствуйте всем. Доброго, доброго времени суток всем. Извините, у меня как раз <laughs> только приехала домой.
Здравствуй, Елена.
<clears throat> Спасибо, что дали слово. Я постараюсь коротенько все сказать. Меня зовут Елена Вогел. Я живу в Соединенных Штатах, в Калифорнии. И с продуктом Fitline, с продуктами Fitline познакомилась восемь месяцев назад. И это было очень вовремя для меня, потому что, ну, мне пятьдесят три года, уже гормональные шли сбои. Меня хорошо слышно? Да. Гормональные сбои. Кроме того, с мигренью уже боролась несколько лет. У меня были мигрени, я все ждала, думаю, ну, климакс придет, может быть, мне будет полегче, может быть, гормоны успокоятся, и я буду уже без, без таблеток, да, от головной боли. Но <clears throat> климакс пришел, мигрени не ушли, а, добавились другие проблемы, хронические проблемы. А, у меня была обнаружена инфекция синусоидной кости, мне нужно было сделать операцию в апреле месяце. И я сказала хирургу, что, возможно, я ее не переживу, потому что я очень плохо себя чувствовала. Не было ни энергии, слабость постоянная была, головные боли. И все же пошла на операцию. Мне сделали в апреле операцию. Очень была серьезная операция, семь часов, с пересадкой кости, с пересадкой ткани с неба. <laughs> Мне там разворотили весь рот, можно сказать. Я кушать не могла месяц нормально. И после операции мне было очень тяжело. Я как тряпочка была. И тут друзья, наши друзья из Европы приехали, они попросили помочь им купить витамины Fitline. И я как раз неделя после операции, я говорю, да дайте мне отойти, я, конечно, вам закажу, дайте я отойду. Почитала, посмотрела, думаю, о, может быть, я себя тоже могу сейчас поддержать этими витаминами.
И так и получилось. Через недельку, в конце апреля я заказала на всю семью сразу. Я поняла, что это должно помочь, потому что девяносто восемь процентов усваиваемости — это очень много. Думаю, ну, надо попробовать. И действительно, через три-четыре дня я почувствовала, что у меня что-то, силы появились, что я могу уже шуршать по дому, что-то делать. Я уже настроение почувствовала хорошее, думаю, ну все идет, иду на поправку. А все стало заживать быстренько. Но у меня еще был такой вопрос, два, как раз ровно через месяц после операции была назначена свадьба. Мы были с мужем приглашены на свадьбу в Лос-Анджелес. Это как бы out of, ну, нужно было ехать полтора-два часа, нужно было гулять. И вот я боялась, что я не попаду на свадьбу. Но с этими витаминами я за две недели я стала на ноги, я была в хорошей форме, мы поехали на свадьбу, целый день гуляли, до полночи танцевали, я могла веселиться, кушать по чуть-чуть уже могла что-то. И приехали в два часа ночи, я еще была в хорошей форме, выпила свой вечерний коктейль и с удовольствием поспала, все было хорошо, наладилось. И так, так вот дальше лучше было. Я почувствовала, что не только силы, но и хронические вот эти мигрени ушли у меня. Это было просто здорово. Я, я в таком восторге была, что я... И я даже не, не то, чтобы я рассказывать стала кому-то, меня стали спрашивать: Лена, а ты что так хорошо выглядишь? Что ты делаешь? <laughs> Что ты так хорошо выглядишь? Сразу же, через две недели я стала получать комплименты, люди спрашивать меня начали, и я стала рассказывать про эти витамины. То есть, ну, результат был на лице, что называется. И так как косметолог, я знаю, насколько важно поддерживать свою кожу тоже. Хотя я пользовалась очень дорогой косметикой, но Fitline несравнимо. Это вот эн ти си, я почувствовала, как кожа стала шелковой, с одного крема только. И сейчас я добавила всю линейку, я пью практически все из продуктов и принимаю косметическую линию. То есть я вижу, как она работает, и люди спрашивают теперь меня, тебя спрашивают меня, ты что, treatment сделала себе? <laughs> Люди, которые меня не видели, ты что, говорит, здесь treatment сделала? Я говорю, нет, я просто пью beauty сейчас. Вот такие, вот такие результаты. Всем привет! Спасибо за внимание, дорогие.
Еленочка, спасибо тебе большое. Мы очень рады за твои такие хорошие результаты. Конечно, мы желаем тебе и дальше тоже все будет еще лучше, потому что с Fitline и, и внешне, и, и, и внутренне тоже все будет намного лучше еще и дальше. Ты молодец. Только у меня был один вопрос, я не помню, ты говорила или нет, какую продукцию ты начинала пить и на какой именно у тебя были первые результаты?
Ну, я начала оптимальный сет и Activize. И поначалу мне Activize немножко меня эм, в сон кидал. Мне захотелось очень спать на Activize. Но это было только в начале. Потом я добавила дозу, и я уже чувствовала энергию после этого. Кроме того, лекция, консультация с Галиной Николаевной мне помогла сориентироваться по продукции. Я стала принимать моноген. Буквально через месяц, полтора моноген добавила. И сейчас уже всю линейку пью, Generation пятьдесят плюс пью, Beauty пью, и вот все косметическую линейку тоже использую.
Спасибо большое, браво! И хорошего вам дня еще.
Спасибо.
Мгм. Да, хорошо. Теперь мы приглашаем рассказать свой отзыв Тамару и ее мужа. Пожалуйста.
Э, Всем добрый вечер. Э, Меня зовут Тамара, мне сорок три года. И э, человек, который мне еще летом предлагал э, эту фирму, а, она, под- ну, де- девушка ко мне пришла, говорит, так и так, вот есть такая фирма. Я говорю: Оксана, все, ну, классно, говорю, но я уже лет шесть принимаю БАДы, у меня все прекрасно. Как бы на тот момент я не знала, что у меня болели кости, я думала, что я в аварию попала, но э, думала, что это кости болят из-за того, хотя ни соприкосновения не было. Потом руку, рас- я думала, что руку растянула сумкой, там коробкой, то есть у меня болели кости, но я это, с- это все, все думала, что это где-то травмировало меня. Тут меня одинадцятого, е, одинадцятого листопада мене приглашають на, е, на, е, на огляд цієї, ко- е, цієї продукції в Хмельницький. Я приїжджаю в Хмельницький і дуже мені, ми піднялися, я сижу дуже жарко, мені було дуже жарко, мене вгостили е, активайзером і, тр- і три капельки омега три. Мені стало дуже класно, мене не кинуло в, е, ну, в жар, не було цього флеш-ефекту, але мені стало класно. Але думаю, це, напевно, що мені просто стало класно. Тобто, ну, ну, випила, мені просто стало класно. Потім, е, потім я приїжджаю, я, це, бу, це ми були, і це була субота, в понеділок я йду отри-, отримувати аналізи по своїм костям. Я здала на ревмопроби, а в мене всі ревмопроби зашкалюють на фоні того, що в мене те- двадцять сім років хронічний тонзиліт. Я зразу ж йду до лора, назначаємо операцію мені вирізати гланди. І вже здаю аналізи, все. І тут на вулиці було, було дуже штормове попередження і дуже сильний вітер. А я дуже метеозависима. Ну просто я в це, неділя, я лежу пластом, і ця дівчина, що мене, е, мене, запро-, е, мене на презентацію запросила, мала приїхати за косметикою. Я кажу: Оксана, я лежу просто мертва. Ну, коли приїдете, скажіть, е, ну, я, я вийду, вам винесу товар, ну я не можу просто ходити по хаті, я просто лежу без сознання.
Вона, ну може тоді пізніше. Я кажу, ну ні, вже приїжджайте сьогодні, неділя, ви вихідні. Вона приїжджає, привозить активайзер. Я випиваю три ложки активайзера, і буквально через хвилин десять і до часу ночі в мене такі очі, я можу просто орати поле, і тобто в мене енергії, і в мене просто від головної болі, від всього просто не було даже сліда. І тоді вони, ну, потім, ну, там пару днів пройшло, вони, ну що ти будеш підписувати? Я кажу, я чекаю від вас тільки, тільки е, час і зустріч, де ми можемо зустрітися, я підписуюся, звичайно. Ми, ми зустрілися, я підписалася, взяла оптимальний сет, і зранку я дуже пошпарила е, пальця, і в мене цілий день я мила, і в мене таке мокріло. Дівчата мені дали е, капельку, було Q десять, я в них купила зразу ж при цій зустрічі, і я капнула собі капельку на палець. Все, я мочила до вечора палець, в мене вже нічого не кисло, і в мене зараз зажило, це було перше грудня, і в мене зараз майже немає від ожога, завжди є, е, є шрам, поки він з сонцем не зустрінеться, і він тоді не буде білим. В мене майже нема зараз шраму, почервоніння, від того нема. І мені зробили, прооперували мене четвертого грудня. І всі, в кого була така операція, і всі пережили, ну, то всі казали, що це просто на, на уколах, на дуже сильних знеболювальних. Я капала собі к'ю десять по п'ять капель три рази в день, зменшувались больові е, відчуття, і я користувалася лише простим ібупрофеном. Тобто в мене на фоні цього к'ю десять, і потім вже почала десь на, на п'ятий день почала е, вживати Basic і Restorate, але по чуть-чуть, тому що, думаю, операція, я, ну, організм такий е, після операції такий трошки е, знесилений, тому я, в мене все зажило, я зараз п'ю це все, зараз додала активайзер, тому що коли якщо якісь ранки є в організмі, язвочки, то не можна активайзер при, приймати. Я вже до цього часу вже від, відгуки прочитала, я вже е, каталог е, майже вивчила, і коли я читала його, там кажуть, що після двох-трьох прийомів вже видно результат. А тут видно результат зразу через десять хвилин, і взагалі нема про що думати. Зараз вживаю, виходить, я тільки, ну, першого числа, десь з числа дев'ятого е, вживаю, але я настільки задоволена, що, ну, тут просто не передати. І теж я думала, що ж це за чудо, що це ж за чудо, але якщо взяти, що таку кількість вітамінів вживати зразу ж, е, то і буде результат. Зараз я передам е, слово своєму чоловікові.
<laughs> Добрий вечір. Ну, я вже
Добрий вечір.
Андрій, Андрій, мені сорок три роки.
сьогодні... Мене, мене звати Андрій, мені сорок три роки.
Чотири.
Е, вживаю Activizer, Activize третій тиждень.
Активайз.
І можу сказати, що, ну, по крайній мірі, перестав пити каву. Пив її кожен день, пару раз е, в день. І е, ну, можу сказати, що нема бажання, скажімо так, е, чувствую себе отлично. Тобто, якщо я каву пив для того, щоб не хотіти спати, не хотіти спати, то зараз е, не п'ю і отлично себе чувствую цілий день. Вот. Був випадок, що прийшли, прийшли знайомі, я з ними випив чашечку кави, так за компанію, то чесно скажу, що е, получається, да, я хотів літати по студії, тому що, ну, е, енергії було дуже багато. Тобто в рази. Тобто, якщо я випив Activize плюс оця кава, то результат такий був, що, в принципі, каву можна не, не пити.
Чудово! Дуже дякуємо і вам, що ви погодилися
От, якби, я, будь ласка.
Так, я ще хочу під, під, підвести підсумки, що на сьогоднішній день десь брати енергію дуже важко, тобто, а кава не, не є найкращий варіант, щоб отримати енергію.
поділитися.
І кава забирає, зневоднює організм, ну, повністю. І в чоловіка були дуже сильні мішки, в нього було два мішка під очима. Вже пройшло два тижні, в нього зменшились е, мішки. Чому? Тому що е, коли зневоднюється організм, запасається вода і утворюються в нас ці мішки. Коли люди думають, що вони багато п'ють води, вони утворюють. Ні, із-за того, що в нас організм затримує воду. Получається, він перестав на фоні цього, що два тижні він не вживав каву, хоча раніше він все життя, ранком він не переступав поріг роботи, щоб не випити каву, і в обід вже для того, щоб далі працювати, він пив каву. Тобто людина, яка вживала мінімум, ну є й по одинадцять, звісно, кружок вживають в день, але факт того, що він завжди вживав, і це замінити, це виходить і фінансово, ми порахували, на каву йшло дві тисячі сімсот гривень, Активайзер буде, Активайз нам буде тисячу гривень. Тобто це не порівняти. Тобто людина вживає, має енергію, має вітам... ну, запас вітамінів і, відчу... і відчуває бодрость, і е, гарно себе почувається, або він п'є каву, тобто яка, ну, не, я, не є, не хорошо впливає на організм, затримує воду і так далі. Тобто це і фінансово гарно, і для орган... і для здоров'я також покращить. Так що е, сама п'ю і всіх запрошую.
Да, дуже дякуємо вам за такий прекрасний відгук.
Все.
Ми з вами погоджуємось, всі, хто п'ють ці вітаміни, що справді від Activize ми отримуємо енергії стільки, що раніше не могли виконувати стільки роботи, а тепер можемо ще й перевиконати те, що запланували. Це правда. Да, тому дякуємо і бажаємо вам і подальших теж хороших результатів від продукції Fitline.
Все, дякую вам. Гарного вечора. До побачення. Дякую.
Отже, на цьому наші відгуки сьогодні будуть завершуватись. Ми з великим задоволенням запрошуємо вас на наступну п'ятницю теж на відгуки, але хотіла нагадати, що у нас цього місяця є акційні набори. Хто не знає, що за набори, то це дев'ятнадцять Activize і також сім Activize, три Цельшуци, і Омега і к'ю десять, і Beauty по три штуки. Тому дуже хороша знижка, сорок п'ять відсотків. Хто є партнерами, можуть з великим задоволенням купити. Хто ні, зверніться, будь ласка, до тих, хто вас запросив сьогодні на цю зустріч, на відгуки. І я знаю, що в кожного відгуків вистачає, тому збирайте, накопичуйте їх у свою копілочку, і іншого разу теж кожен зможе із вас поділитися такими відгуками прекрасними. І, будь ласка, робіть це, тому що ваші відгуки можуть допомогти іншим, хто ще вагається, або, можливо, наприклад, в мене був такий випадок, що я забула про свою проблему, яка в мене була, але почувши відгук інших, я згадала, о, точно, у мене теж ця проблема була, а дивлюся, її вже немає. Тому, будь ласка, обов'язково діліться. І всім ще бажаємо хорошого вечора. До побачення!